Добрий день. Починаємо етер SLAWA TV з найважливішого у випуску новин Варшава, Київ про головне. Розповімо про ключові події та резонансні заяви політиків, які можуть стати доленосними для України. Я Ганна Василевська. За мить побачите. Нацгвардія підтвердила удар по військовому полігону на Сумщині. Шестеро загиблих, 10 поранених. Росіяни вдарили по стрільбищу, де тривали навчання. Санкції діють, але ракети не зупиняються. Це не час для півзаходів, переконує міністр іноземних справ Андрій Сибіга. ЄС ухвалив 17-й пакет санкцій, але війна триває. Як зупинити Росію? Айтівниця Настя з Польщі допомагає ЗСУ як може. Збирає гроші та привозить бійцям залізних коней. Понад 2000 кілометрів, 500 літрів пального та 14 горнят кави, щоб доставити авто на фронт. Шестеро загиблих, 10 поранених. Нацгвардія підтвердила удар по військовому полігону на Сумщині. Росіяни влучили ракетою по стрільбищу у місті Шостка, де українські військові якраз проходили навчання. Трагедія сталася напередодні. Тоді ж пропагандисти ЗМІ опублікували відео з моментом влучання. А Міноборони ворога заявило про удар «Іскандером». У Нацгвардії почали службове розслідування. Командира військової частини відсторонили. Тепер шукають винних, адже військові мають чіткий алгоритм дій під час повітряної тривоги, який не передбачає скупчення особового складу. Європа готує 18-й пакет санкцій проти Росії. Нові санкційні кроки український президент вже обговорив з головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Україна також продовжує працювати на різних рівнях із Америкою, щоб переконати США ввести проти Кремля жорсткіші економічні обмеження. За словами Володимира Зеленського, треба переконати партнерів, що саме це потрібно, щоб Путін не брехав щодо закінчення війни. Український президент також подякував ЄС за ухвалений напередодні вже 17-й пакет санкцій, а також Британії за додаткові рішення у цьому питанні.
Це крок в правильному напрямку. І має бути взагалі стільки санкційних кроків, скільки потрібно, щоб Росія зацікавилась миром.
та відчула повну ціну за агресію та бажання затягнути війну. Саме Москва затягує війну. І тому російська нафта, танкерний флот, вся їхня енергетична інфраструктура, що фінансує війну, всі їх банки, всі фінансові схеми, військова промисловість Росії – все це має бути цілями для санкцій.
Американське видання The New York Times пише, після розмови з Путіним президент США Дональд Трамп заявив, що війна в Україні не його проблема. За даними видання, Трамп передав президенту Зеленському та лідерам ЄС, що саме Україна та Росія мають самі знайти рішення для завершення війни. Окрім того, він відмовився долучатися до нової хвилі санкцій проти Москви. Тим часом Трамп запланував та дозволив розпочати розробку нової космічної системи протиракетної оборони США. Її назвали «Золотий купол». Про це він заявив під час зустрічі з журналістами в Овальному кабінеті. Йдеться про масштабну систему зі супутників, які зможуть виявляти та збивати ворожі ракети прямо з орбіти. Назва «Золотий купол» – це відсилання до ізраїльського залізного купола, що успішно захищає країну від ракетних атак. Критики застерігають, проєкт надто дорогий і може призвести до мілітаризації космосу. Бюджетне управління Конгресу підрахувало, що він може коштувати більше за 800 мільярдів доларів і втілюватися протягом 20 років.
The way it's got to be, right? But they want it, and they want it.
Звідки братимуть гроші, поки що невідомо. Однак Трамп запевняє, що купол побудують до кінця його каденції, а над ціною вони попрацюють.
The Golden Dome will integrate with our existing defense capabilities and should be fully operational before the end of my term.
Золотий купол буде інтегрований з наявними оборонними можливостями і має бути повністю введений в експлуатацію до кінця мого терміну.
So that will in about 3 years.
Тож ми зробимо це приблизно за 3 роки. Після завершення будівництва золотий купол буде здатний перехоплювати ракети, навіть якщо вони будуть запущені з космосу.
Once fully constructed, the Golden Dome will be capable of intercepting missiles, even if they are launched from other sides of the world and even if they are launched from space.
І ми матимемо найкращу систему, яку коли-небудь будували. Як ви знаєте, ми допомагали Ізраїлю з його системою, і вона була дуже успішною.
And we will have the best system ever built. As you know, we helped Israel with theirs.
А зараз у нас є технологія, яка перевершує її.
Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга наголосив на необхідності безумовного припинення вогню з боку Росії та посилення тиску на агресора. Міністр привітав ухвалення 17-го пакету санкцій ЄС, але підкреслив, що цього недостатньо. Зокрема, він запропонував обмежити ціну на російську нафту на рівні 30 доларів за барель. Він також закликав Угорщину до відновлення консультацій щодо нацменшин.
Звичайно, що я порушив питання про відкриття першого кластеру. Україна виконує свою домашню роботу. Ми завершили необхідні процедури, ми готові до відкриття трьох кластерів. І я звернувся під час засідання до наших угорських колег з прямою пропозицією відновити консультації для того, щоб прискорити цей процес.
Ми говорили про оборонку, про паралельно з тиском на Росію потрібно зміцнювати Україну. Потрібно зміцнювати наші оборонні спроможності, це і додаткові пакети, це і відповідна ініціатива Каї Каллас щодо 2 мільйонів снарядів. І все це ми проговорили. Я озвучив цифру дефіциту, який на сьогодні існує, щоб задіяти всі потужності нашої оборонки, нашої оборонної сфери на повну міру. Мова йде про 15 мільярдів.
У Польщі судитимуть чоловіка, якого спецслужби Росії завербували для організації замаху на президента України Володимира Зеленського. За даними польського слідства, громадянин Польщі був готовий працювати на Росію за гроші. Він планував зібрати та передати спецслужбам Кремля інформацію про безпеку аеропорту Жешув-Ясьонка. Це мало допомогти російським спецслужбам спланувати замах на Зеленського під час його візиту до Польщі. Польська прокуратура арештувала і висунула затриманому звинувачення у готовності діяти на користь іноземної спецслужби. За це Кримінальний кодекс Польщі передбачає до 8 років позбавлення волі. Я нагадаю, це не перше повідомлення про вербування Росією маргінальних елементів в обох країнах задля підриву дружніх польсько-українських відносин. 12 травня цього року польський прем'єр-міністр Дональд Туск повідомив про завершення розслідування щодо підпалу торговельного центру Марвільська, 44 на околицях Варшави. Слідство з'ясувало, що російські спецслужби за гроші змусили кількох осіб, в тому числі двох українців, підпалити будівлю. Під час пожежі ніхто не постраждав, але центр вигорів вщент. Європа і цивільна безпека – досвід України. У Варшаві стартував дводенний форум Europe Civil Security, присвячений громадській безпеці в умовах російської агресії. Що саме обговорюють на заході, запитаємо у нашої кореспондентки Наталки Волосацької. Наталю, вітаємо. Розповідай, хто бере участь у форумі і які ключові теми.
Вітаю, Ганно, вітаю наших глядачів. Це перший міжнародний захід, коли Україна виходить з питаннями цивільної оборони, безпеки на майданчик такого поважного рівня. Ціль міжнародної конференції, власне, поділитися безцінним досвідом, який, на жаль, Україна і українці здобули через російську агресію. Крім панельних дискусій, тут представлені стенди різних фірм, які спеціалізуються на виготовленні, наприклад, укриттів, компаній, комплексів для евакуації, дихального обладнання, всього того, що може врятувати людське життя. Також приїхали представники прифронтових громад. Власне, зокрема, про це ми поговоримо із нашим гостем. Це голова ДСНС України Андрій Даник. Пане Андрію, яким досвідом будете ділитися з польськими партнерами?
Доброго дня.
Яка практична цінність, що вони можуть почерпнути, зважаючи на те, що Росія не тільки щодня атакує Україну, а й погрожує постійно Європі?
Так, доброго дня. Звичайно, за час війни ми повністю переформатували свою рятувальну службу. І саме цим ми хочемо поділитися з нашими колегами як з Польщі, так і з інших країн Європейського Союзу, врахувати той досвід, який ми отримали при проведенні рятувальних операцій в умовах бойових дій, а також поділитися досвідом щодо спільної роботи з територіальними громадами щодо забезпечення єдиної системи цивільного захисту.
Ганно, ми продовжуємо працювати на заході, і наступні матеріали будуть впродовж нашого ефіру.
Дякуємо, Наталю. З нами наживо була Наталка Волосацька. Вона перебуває на форумі Europe Civil Security, де Україна ділиться досвідом у цивільному захисті з європейськими партнерами. Вони пройшли пекло у Маріуполі, потім в Оленівці. І зараз продовжують боротьбу у полоні. У Варшаві відбулася акція на підтримку захисників Азовсталі та військовополонених. 86 днів героїчної оборони в повному оточенні, без сну, без достатньої кількості медикаментів і під постійним вогнем. Під стінами Палацу культури і науки у самому центрі Варшави кілька десятків активістів запалили свічки пам'яті. З плакатами в руках присутні вшанували загиблих та висловили свою підтримку тим українським військовим, хто довгих 3 роки перебуває в російському полоні. Тоді, у 2022-му, Азовсталь стала останнім опорним пунктом українських сил у Маріуполі під час облоги міста. Серед тих, хто обороняв місто, воїни полку «Азов», морські піхотинці, прикордонники, Нацгвардія та інші. Такі заходи, за словами учасників акції, нагадують про необхідність подальшої боротьби за права та свободи українських захисників, які опинилися в полоні.
Ми пам'ятаємо, що багатьох із них стратили, тобто Росія намагалася знищити абсолютно всіх, кого вона взяла в полоні на Азовсталі. Вона продовжує свої зусилля. Щодня вони видають вироки засудженим нашим військовим, чия вина, в принципі, лише в тому, що вони хотіли обороняти власну державу. Також у цей день ми згадуємо загалом усіх військовополонених, які знаходяться досі в полоні.
Ну, неможливо просто сидіти, склавши руки, нічого не робити. Тобто хочеться якось теж і світу розказувати, і нагадувати цьому світу, що відбувається. І наскільки мені відомо, то наші акції, наприклад, якщо бачать якісь політики, не в сенсі конкретно наші, а взагалі акції, які проходять по всьому світу, поза територією України, вони мають дуже великий вплив на міжнародних політиків.
З 5 червня Європейський Союз не буде продовжувати так званий торговельний безвіз з Україною. Таку заяву зробив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск під час виступу у польському Сеймі. Також прем'єр додав, що ініціював це рішення раніше, і воно не було простим, адже Польща хоче допомогти Україні у війні. Однак водночас польський уряд має захищати своїх виробників та зміцнювати економіку Польщі. Нагадаю, спрощені умови для експорту української продукції діють з 4 червня 2022 року. Тоді Європейський Союз вирішив тимчасово скасувати мита і квоти на експорт продукції з України. 2300 кілометрів з Гельсінкі до Новгород-Сіверського, 3 дні за кермом, 500 літрів палива і 14 горняток кави. Це не лише цифри, а шлях, який обрала волонтерка Анастасія Левдик, щоб допомогти Україні. Вона мешкає у Польщі, працює в ІТ, а увесь вільний час присвячує батьківщині. Доставляє автомобілі на фронт. І не тільки. Деталі у сюжеті.
За допомогою кольорових маркерів вона перетворює поїздку на особистий протест від Фінляндії до України. Ми ж зустрічаємо Анастасію Левдик за кількадесят кілометрів від Варшави, понад 900 вона вже подолала, але попри втому погодилася на зустріч.
Тут є вогнегасники.
Поряд у пакетах форма для вогнеборців, а ще генератори, аптечки. У Фінляндії пожежну автівку для України полагодили й укомплектували усім необхідним. Настя везе її у рідне місто на Чернігівщину.
Слава Україні!
В дорозі волонтерка познайомилася з начинням пожежної машини. Каже, до кермування такою можна призвичаїтись, хоч вона важка і повільна. А щодо труднощів у дорозі жартує.
З цією машиною дуже важко в неї залазити. Вона висока.
Тим більше це третя її пожежна, четверта вантажівка. Також був військовий унімог та десятки пікапів. Перевозити автівки для України Настя почала з початком війни. Задля волонтерських справ, за які, звісно, не платять, відпрошується з роботи, а працює в ІТ. Окрім цього, Настя шиє адаптивну форму для військових і плете сітки одному з волонтерських центрів.
Ну, я хочу додому. Типу, єдиний мій спосіб поїхати, взагалі повернутися хоч колись додому, це вільна Україна і неіснуюча Росія, як мені здається.
Настя розповідає про свою роботу з гумором і легкістю. Не жаліється на втому, хоча в дорозі не буває без сюрпризів. Однак, що дійсно розчаровує дівчину, коли люди негативно реагують на автівки, позначені українською символікою, або не реагують взагалі.
Якщо ви десь бачите машину, яка або з прапорцем, або там, типу, щось такого, завжди побібікайте, це мега приємно.
Не можна бути байдужими до війни в своїй країні, переконує волонтерка. До її роботи може долучитися кожен. Настя веде постійний збір на паливо, адже за доставку автівок платять військові. Інна Білак, Артур Возняк, SLAWA TV.
В Україні вперше святкують День міжнаціональної злагоди і культурного розмаїття. Згідно з указом президента Зеленського, метою свята є повага до внеску корінних народів і національних меншин у відстоювання державного суверенітету і незалежності України. Нагадаю, що 2 роки тому Зеленський підписав закон про національні меншини. Ухвалення такого документу було однією з рекомендацій Єврокомісії на шляху України до ЄС.